Вітаю! Поговоримо про системи числення та які вони бувають. Якщо вам запропонують записати будь-яке число, ви, не замислюючись, зображаєте його за допомогою арабських цифр нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ці цифри утворюють десяткову систему числення, і саме в ній викладається шкільна арифметика. Системи числення – це певний спосіб подання чисел і відповідні йому правила дій над числами. Мінімальний набір знаків, яким позначається число, називають алфавітом. Кількість знаків у алфавіті називається основою системи числення. Назви систем числення походять від основ, які залежать від того, скільки знаків використовується в записі чисел. Тобто в десятковій десять цифр, у двійковій лише дві цифри нуль та один. В інших системах, крім цифр, можуть використовуватися інші значки і навіть ієрогліфи, але практично всі вони вже давно застаріли. В арабському способі запису числа значення, яке має кожна цифра в числі, залежить не тільки від того, яка це цифра, але й від позиції, яку вона займає в числі. Наприклад, у числі один один означає одну одиницю. У числі чотирнадцять – це один десяток, а у числі чотириста сімдесят одна тисяча шістсот тридцять вісім – це одна тисяча. Також існує римська система числення. В римському способі запису числа значення, яке має кожна цифра в числі, не залежить від позиції цієї цифри. Тобто в будь-якому місці, коли ми написали, один дорівнює одиниці, п'ять дорівнює п'яти. Отже, система числення, в якій значення кожній цифри в довільному місці послідовності цифр, яка означає запис числа, не змінюється, називається непозиційною. А система числення, в якій значення кожної цифри залежить від місця в послідовності цифр у записі числа, називається позиційною. Отже, римський спосіб запису числа називається непозиційним, а арабський – позиційним. Недоліками непозиційних систем числення є громоздке зображення чисел, труднощі у виконанні операцій. Сутність позиційного подання числа відображається в розгорненій формі запису числа. Наприклад, число двісті тридцять сім можна подати як дві сотні, три десятки та сім одиниць. Доданки в цьому виразі є добутками значущих цифр числа і степенів основи системи числення, що залежить від позиції цифри в числа, його розряду. Тут десять є основою системи числення, а показник степеня – це номер позиції цифри в записі числа. Нумерація ведеться зліва направо, починаючи з нуля.
Отже, записуємо кожну, кожну цифру, помноживши на основу. І з кінця прописуємо розряди, починаючи з нуля. Арифметичні операції в цій системі виконуються за правилами, запропонованими ще в середньовіччі. Додаючи два багатозначних числа, застосовуємо правило додавання стовпчиком. При цьому все зводиться до додавання однозначних чисел, для яких необхідним є знання таблиці додавання. Сподіваюся, урок вам був корисним. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.